Всім привіт! Я Вороніна Єлизавета. Навчаюся у 4 А класі Харківського ліцею номер 152. Нещодавно я вивчила вірш Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати». Він був написан у 1847 році. Цей вірш написано у народному стилі. Він став народною піснею, покладений на музику Яковом Степовим. У творі «Садок вишневий коло хати» відтворено картину весняного вечора в українському селі. У вірші відобразилася мрія поета про щасливе, гармонійне життя в Україні. Я вважаю, що саме про таке щасливе життя ми всі мріємо зараз. Рекомендую і вам прочитати та вивчити цей вірш.
Вітаю, друзі! Я Уляна Харламова, учениця 4 А класу Харківського ліцею номер 152. Сьогодні я представляю до вашої уваги буктрейлер на повість Тараса Шевченка «Гамалія». У творчості Шевченка значне місце посідає поезія, в якій так чи інакше наявна історична тема. Серед них історичні поеми і вірші, сюжети яких відтворюють реальні події минулого України, або героями яких є історичні діячі. У поемі «Гамалія» Тарас Шевченко вдруге звернувся до теми морських походів запорожців. В основі сюжету поеми морський похід отамана Гамалії з козаками в Стамбул для визволення з неволі своїх побратимів. Похід до Царгороду у поемі зображується як визвольний. Запорожці йдуть помститися ворогові за кривди та визволити своїх співвітчизників. Але в цьому творі увага автора зосереджена не тільки на лицарських рисах запорожців. Одночасно з оспівуванням мужності і сміливості козаків, їхньої великої відваги і глибокого почуття обов'язку, поет наголошує на почутті великої любові до рідного краю козаків, до України неньки, заради якої вони і здійснювали свої незабутні подвиги, поза межами якої не уявляли свого життя. Згадуючи колишні події, поет передусім підкреслює боротьбу народу за волю, висловлює тугу з приводу того, що десь поділась доля воля, про яку тепер тільки кобзарі співають. Твори Шевченка не втратили актуальності в наш час. Вони виховують гордість за минуле нашого народу, який упродовж століть боровся за волю і здобув її.
І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе досі сивий дід, коло хатиночки, і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела, сміючись мати. Цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: «Де ж ти, лихо, печалі ті вороги?» І нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас. І все почило. Сивий в хату пішов собі опочивати.
Привіт, друзі! Мене звати Крістіна. Я хочу представити вам збірку Тараса Григоровича Шевченка «Малий Кобзарик». 9 березня великому українському поетові Тарасу Григоровичу Шевченку будемо визначати 210 років. Геній великого Кобзаря світить нам крізь віки. Це барвисте видання допоможе ближче ознайомитися з віршами великого Кобзаря, навчить розуміти красу природи України, шанувати жінку-матір, любити рідну землю. Рекомендую цю збірку всім без винятку. Ці твори надихають нас, українців, на нові звершення і перемоги. Все йде, все минає, сказав великий Кобзар. Але Тарас Шевченка залишатиметься безсмертним, поки живе Україна.
Привіт! Мене звати Христов Тимур. Я учень 4 А класу Харківського ліцею номер 152. Я розповім про багатогранну творчість Тараса Григоровича Шевченка. Він народився 9 березня 1814 року. Це український поет, драматург, прозаїк, художник. Народ нарік його Кобзарем. Тарас Григорович написав багато віршів. Мій найулюбленіший «Реве та стогне Дніпр широкий». Головна його думка – милування Дніпром, що уособлює нашу Україну. Настрій вірша тривожний. Ми відчуваємо страх перед силою природи. Річка Дніпро зображена як символ історичної долі українського народу. Раджу вам прочитати цей вірш.
Привіт! Мене звати Аліса Ніколенко. Я учениця 4 А класу Харківського ліцею номер 152 Холодногірського району. Я хочу вам розповісти про найвідомішу книгу великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка «Кобзар». Перше видання збірки було у 1840 році. До неї входило 8 поезій: «Перебендя», «Катерина», «Тополя», «Думка до Основ'яненка», «Іван Підкова», «Тарасова ніч» та «Думи мої думи, лихо мені з вами». Ці твори сподобається читати як дорослим, так і дітям.
Всім привіт! Я Лапшина Вероніка, учениця 4 А класу Харківського ліцею номер 152 Холодногірського району. Я б запропонувала вам прочитати твір Тараса Григоровича Шевченка «Катерина». Це твір про те, як дівчина змогла пережити жорстокість панів та москалів та стати ще сильнішою з нашою ненькою Україною. Я думаю, що цей твір стане дуже актуальним в наш час.
Доброго дня! Мене звуть Чекало Гліб. Я учень 4 А класу Харківського ліцею номер 152. До річниці народження відомого українського поета Тараса Григоровича Шевченка мені б хотілося прочитати вірш, написаний ним у засланні. В ньому письменник описує мальовничу красу українського села і вклав всю свою любов до рідної землі. Село і серце odpoчине, село на нашій Україні, неначе писанка село зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле. І сині гори за Дніпром сам Бог витає над селом. Читайте вірші, це справжній скарб української культури.
Привіт! Мене звати Софія Павлюченко, 4 А класу Харківської гімназії. Я вам розкажу про збірник Кобзаря Тараса Шевченка. Головними персонажами багатьох творів Шевченка є дівчина, жінка, мати. Жіноче начало – начало самого життя, мати земля, мати батьківщина, мати – це Україна, мати своїх дітей. А жіноча доля і Шевченка – це від традицій народного поезії і від його особистої долі. Рекомендую вам прочитати збірник Кобзаря.
Книжці, про яку я сьогодні хочу розповісти, вже 40 років. Її читала моя мама, а тепер з задоволенням читаю її я. Вона називається «Мені 13 минало». В ній зібрані вірші Тараса Григоровича Шевченка, такі як «Мені 13 минало», «І золотої, і дорогої», «Доля», «Давно те ділося», «Ще в школі», «І досі сниться під горою», «На Великдень», «На соломі», «Маленькій Мар'яні». Вірші Тараса Григоровича Шевченка сповнені великої любові до рідного народу, до всіх дітей, тому так високо шанують дорослі і малі пам'ять великого Кобзаря, тому так люблять його полум'яне і ласкаве слово.